Швейна машина Pfaff 12-42, двоголкова з відключенням голок, великими човниками. От. Будемо зараз пробувати. Пробуємо відключати, давай, давай ще прошимо. Працює тільки ліва голка. Зараз треба дві, щоб працювало.
Чого там?
А чого воно так через раз іде? Права. Так, зараз ліва. Так. Тепер праву давай. Так, право, тепер загально. Тобто треба прокрутити пару раз, щоб воно зайшло.
Два рази.
Угу. Все, гарна машина, всім раджу.